Сутички у храмах УПЦ МП у Хмельницькому, Івано-Франківську, на Житомирщині та Буковині, а також виселення з Києво-Печерської лаври у Києві.
І ми захищаємо до останнього, до останньої каплі крові.
Впродовж останніх двох тижнів схожі події розгортаються у різних регіонах України. Як УПЦ МП протистоять виселенню та яким чином налаштовують на протистояння прихожан? Тригером для останніх подій у церквах УПЦ МП по Україні стало рішення національного заповідника Києво-Печерська лавра розірвати договір оренди і фактично вигнати УПЦ МП із території лаври. 29 березня священнослужителі мали покинути територію, однак вони цього не зробили. Більше того, закликали вірян протистояти виселенню.
Так не треба, Господи, дівчата, я ще самі красиві. Ви лишаєтесь, Бог благословить. Ні на що не звертайте уваги. Христос на хворих не обіжався.
Самі священники били журналістів, обливали нас та противників УПЦ МП холодною водою. Одному з кривдників вже навіть оголосили про підозру у скоєному.
І ми захищаємо до останнього, до останнього, до останньої каплі крові. А це несколько человек на ту сторону.
Водночас події розгорталися у Івано-Франківську. Там станом на цей час залишалася одна церква УПЦ МП. Усі інші перейшли до ПЦУ раніше. Священники Православної церкви днями планували провести перше богослужіння там. Проте представники Московського патріархату не допустили їх до храму. Між вірянами УПЦ МП та ПЦУ сталася сутичка. Зрештою, священники покинули будівлю, а отці ПЦУ оголосили, що відтепер це гарнізонний храм їхньої єпархії.
Вам не можна правити, не можна взагалі. Вас до свиней навіть не можна пускати, не то що до людей, розумієте?
Не впустили до церкви УПЦ МП тіло загиблого військового у сусідній області на Буковині. В селі Задубрівка є одна церква – храм святого архістратига Михаїла. Донедавна це була церква УПЦ МП, однак родичі загиблого воїна, які не могли влаштувати похорон там через приналежність храму до УПЦ МП, вирішили силою зайти у будівлю.
Вони чинили опір, як могли. Вони використовували цілу купу вогнегасників, щоб не впустити активістів до храму. Двері центральні були підперті ломом.
Віряни ПЦУ зрештою зняли табличку біля храму, де йшлося про те, що він належить єпархії УПЦ МП, а також відспівали загиблого бійця там.
Тут давно вже люди хочуть української церкви, а це Московський патріархат. І бачили, як випроводили гарно священника Московського патріархату. Ніхто не бив, не штовхав, просто випроводили.
У Хмельницькому священники УПЦ МП побили військового, який прийшов на службу. Водночас у єпархії заявили, що насправді напав першим військовий.
Та що ж ви військового б'єте, боже?
Та мені насрать, що ти там маєш, ти не маєш. Чому? Иди, выходи, нету разделения украинская, русская.
Далі поруч із храмом зібралися противники УПЦ МП. Вони протестували за перехід церкви до ПЦУ. Зрештою, так і сталося. Священнику, який побив військового, вручили підозру.
Приєднатися до Православної церкви України і бути разом всім світовим православ'ям, бути на стороні добра. Тому я закликаю це зробити.
Ще одне місто на заході – Львів, теж не обійшлося без сутичок. Там до однієї з церков також прийшли противники УПЦ МП та просили переходу в ПЦУ. На загальних зборах громада прийняла таке рішення. Тепер це гарнізонний храм Православної церкви України.
Підніміть руки! Більшість за! Він є членом Львівської громади. Хто за?
На Житомирщині священик УПЦ МП вдарив дітей. Хлопці приблизно по 10 років прийшли на літургію з прапором України. Між ними і священником сталася суперечка. І зрештою останній підняв руку на дитину. Пізніше поліція оголосила про підозру цьому священнику.
Я саме местный чоловік тут. Я тут хрестився.
Так, тихо, що це таке?
Зрештою, ця та ще кілька церков регіону у цей період заявили про перехід до ПЦУ. Водночас Служба безпеки України повідомила про підозри священникам Української православної церкви Московського патріархату у різних регіонах України, зокрема митрополиту Черкаської єпархії.
Поширення матеріалів, яких міститься виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України.
Здебільшого їм інкримінують заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України та розпалювання міжрелігійної ворожнечі. Роксолана Бичай, Володимир Паутов, Радіо Свобода.